Як сказано, що хрест у ті часи був знаменням ганьби, приниження. Але хочу так, щоб ви то розуміли, що то значить була оця кара розп'яття. Це ж була не просто якесь там, щоб познущатися над кимось. На цю кару засуджували особливих розбійників, про яких практично треба було забути. Тому що якщо з твоєї родини когось розіп'яли, навіть якщо це не там син чи дочка, а навіть далекий там якийсь двоюрідний брат чи хто-небудь там, а в євреїв там до четвертого покоління рахується брат, сестра, без уточнення, то в нас кажуть там в першому хресті, в другому. В євреїв там до четвертого покоління, до четвертого коліна рахується брат. Значить, якщо з твоєї родини когось розіп'яли, то люди до тебе відносилися як до прокаженого. На базарі з тобою не хотіли торгувати. Це ти міг вечором прийти під кінець десь до того продавця, що тобі щось треба, і тихо би тебе ніхто не бачив, він тобі там міг щось продати. Тобто це розп'яття було, це не просто, що так воно було погане. Саме поняття, якщо тебе вже розіп'яли, то всіх, кого ти знав, всіх, хто там був тобі знайомий, то це вже все, з тобою не говорили і... А, ти з родини того, що розіп'яли, іди геть, не хочу з тобою говорити. У нас, наприклад, якщо взяти на Заході, то в свій час було дуже таке особливе ставлення до повішальників, ті люди, що закінчили життя самогубством. І дуже негативно ставилися до тих людей, не просто вже до того померлого, що повісився, та й повісився. По-перше, його хоронили за межами цвинтаря, і на ньому не клали хрест. Священник не брав участі в похороні. В місті це все одно, а в селі, та якщо там нема священника, то це взагалі навіть не розглядається. А то має бути процесія, хор має співати, оркестра має грати, вінки несуть, спочатку хрест, потім вінки, там труна, це ціла процедура. І тут повішальник. Все, процедури нема, нічого нема, священника нема, хрест не несуть. Несуть труну і так мають нести, щоб не несли попри церкву. Тобто це було особливе відношення. А потім до цілої родини, якщо в тебе в родині був повішальник, то до тебе так відносилися, як до якогось несповна розуму. Ну, з вами щось недобре, бо тому що як в вашій родині чоловік повісився, це ж катастрофа. Але це незрівнянно із тим, що було розп'яття.
Тому Христа й присудили на розп'яття, щоб про нього взагалі ніхто не згадував, щоб від нього жахалися самої тої думки, щоб відказувалися від нього зразу, що його ніхто не знає, тому учні не пішли на хресну дорогу. А Іван пішов. Ну, ясне діло, що і мама йшла, і Марія Клеопова йшла, і Вероніка, і ще пару побожних жінок. Багато людей йшло в натовпі, але не демонстрували, що вони їхні знайомі, бо тому що знали, чим це грозить. В суспільстві до тебе будуть ставитися особливо, негативно. І тому поняття хрест, коли хтось чув хрест, то це зразу розп'яття, це зразу щось було таке тьфу-тьфу-тьфу. У нас сьогодні нема такого, щоб якихось таких речей, щоб можна було сказати, що якщо в тебе то є, то ти вже зразу поганий. Бо сьогодні світ наскільки вже толерантний до всього, той наркотики, та нічого, той там якийсь там наркоман, той ще, та нічого. Ну, а що? Нічого страшного. От. А це поняття Христа, це було щось таке дуже погане. Хотілося б порівняти, знаєте, як, наприклад, негативно ставляться люди до свастики, так? Або до букви Z сьогодні, чи букви В, ті, що на танках намальовані, російських. Але це набагато було більше. Більше було таке зневажаюче, і люди просто обминали то десятою дорогою. Так ось, Христос практично, Він же погодився на цю жертву, бо тому що Він молився в Гефсиманському саді і каже: Господи, може би ця чаша якось мене так проминула. А потім каже, але не моя воля, але твоя. Він вибирає цю жертву самий, добровільно. І що ми маємо? Наскільки Господь Бог перемінив значення Христа, що сьогодні людина робить на собі знак Христа, дуже побожно поклоняється, бо тому що це символізує Христа розп'ятого, на якому сталося відкуплення, на якому все, що було до Христа, зупинилося, а від Христа почалося щось нове, інше. Хрест – це і початок, і кінець, це і кінець чогось старого, і початок чогось нового. І коли ми бачимо хрест на гробі, Він символізує з одної сторони мертвий, з другої сторони приходять живі до нього. Хрест завжди стоїть на межі. Кінець чогось недоброго і початок чогось нового. І тому хресна дорога, вона є кінець одного і початок чогось нового. Тому я називаю, що сьогодні Україна проходить хресну дорогу. І ми це пройдемо. І ми вже багато пройшли, ми вже на багатьох стаціях. І так загинуть дуже багато наших воїнів і дуже багато мирних людей. І 100 з чимось дітей вже загинуло. І це є величезна жертва. Це є страшенна втрата. Бо війна це завжди жахливо. Війна це не Боже. Люди починають війну, Бог війну закінчує. Бо тому що жертва, яка приноситься в війні, вона стає достатня, і Господь Бог каже, ну хватить, хватить. І коли починається війна, як правило, дуже парадно, так, гонорово. Ну коли перші похоронки приходять додому, коли перші загинувші приходять додому, вона набуває іншого змісту. Бо одну людину, я не знаю, щоб хтось один хоронив. Одну людину хоронять багато, і якщо загине 10 чоловік, то навколо кожного померлого, убієнного буде 10, 20, 100, 100 людей, а може навіть часом і більше. І означає, що війна, якщо вона має втрату 100 чоловік, то 10 тисяч може бути навколо зачіплених тим горем. Навіть якщо ти не будеш на похороні, тільки узнаєш про те, що когось вбили, ти побачиш фотографію цих чудесних хлопців, чудесних у всіх змислах. Чудесні на вигляд, бо тому що вони молоді, чудесні через те, що вони стали на захист батьківщини. Бо я говорю про моїх воїнів, про наших тих, які воюють за Україну, які боронять її від тої навали, що прийшла. І ця жертва є велика, і Господь Бог ту жертву приймає. І це є як хрест, символ жертви, що є кінцем одного і початком другого життя. Навіть для тої родини, яка втратила свого воїна, у них життя є до смерті і після смерті свого сина чи дочки. І життя після загибелі того воїна є інше, як було до того. Бо як би ми не горювали, але зміст життя наповнюється більшим змістом після того. Воно має більше значення. І та людина, та ціла родина, вона набуває отої такої, знаєте, особливої національної гідності. Бо не в кожній родині є той, хто загинув, але не кожна родина і може посилати на війну. Ну, є в хаті там три дівчині, троє дітей і три дівчині. До кого будеш посилати? Хоча сьогодні воюють і дівчата. Але, знаєте, війна не вибирає. Не обов'язково служити в війську, чи захищати, чи бути медиком воєнним, щоб наразитися на кулю ворожу, чи щось інше, чи загинути в часі війни. Війна дуже багато забирає тих людей, які навіть мирно вдома сплять. Бо тому що ми бачимо, як бомблять наші міста, і яка велика жертва. І я хочу вам сказати, дорогі мої, що крім того, що Господь Бог приймає ту жертву, я вам хочу ще сказати одну таку особливу річ. Крім того, що жертва ця буде приймлена, і ми будемо мати ту благодать, у часі війни ми дуже багато людей проявляється у своїй суті, хто вони є. І коли ми сьогодні молилися за всіх, знаєте, і я так підкреслюю, за вимушених переселенців. Бо є такі люди, які мусили виїхати, бо нема де жити. Розбомбило будинок, нема де жити. І вони тікають від тої війни, тікають від смерті, вони вимушені переїхати. Але є не дуже вимушені переселенці. Просто тікають, бо їм незручно. І в суспільстві є такі люди, та і так. І ми знаємо, і вони в часі мирному, коли не було війни, вони були дуже поважні люди.
Приходилося рахуватися з їхньою думкою. Ну, вони ж мали якісь там мнення, з ним треба було рахуватися. Вони були лідерами громадської думки, ну, поважні люди. Слухайте, поважні люди. Якби всі послухали вашої думки і в часі небезпеки повтікали, де би була Україна? Її би не було. Виходить, що ваша думка не має значення. Або вона хибна. І сьогодні тим, які просто повтікали, треба задуматися над значенням, над ціллю свого життя. Бо, знаєте, у часі війни я скільки раз вже вам говорив, що боятися то є нормально, тікати то є нормально, бо тому що війна це є ненормально. Чому я це питання підняв? Бо тому що, знаєте, ви мене дивитеся, вас багато дивиться в інтернеті в різних, різних куточках. І дуже багато людей дивляться і так само із заходу нашої держави. І я сьогодні мав розмову, і, знаєте, і не тільки сьогодні, я багато спілкуюся. І що хочу вам сказати, що ті, які не дуже вимушено переселилися із зони бойових дій, або не дуже бойових, навіть з Дніпра, чи ще там звідкись, де нема ще ніякої катастрофи, надіюся, що і не буде, то ведуть себе, ну не дуже, так м'яко кажучи, некоректно. Ставлять претензії, що щось їм не вистачає, що ще там щось. У часі війни має бути дві речі, які є важні. Щоб ти був живий і щоб ти мав що їсти. Отче, ти забув сказати, що мав ще де спати. Ні! Важне, щоб ти був живий і мав що їсти. А спати де прийдеться. Бо тому що це війна. Війна випробовує нас усіх. Війна вказує нам на тих, які є дуже корисні для суспільства. В часі війни дуже легко побачити, хто є корисний для суспільства, а хто є так собі паразит, який чи в часі війни, чи не в часі війни, тільки користає.
Друзі мої, від війни можна втікти за кордон чи ще кудись. Можна втікти від людського гніву, можна втікти від людської справедливості, від законів людських, від Божого гніву і від Божої справедливості не втечеш. І прийдеться відповідати за життя, відповідати за твою слабкість, за твою недосконалість. Так що тим переселенцям, не дуже вимушеним, можете порекомендувати послухати ту науку сьогоднішню із цієї хресної дороги і дати можливість задуматися. Не судіть їх. Може, вони й не знали. Бо Христос як на хресній дорозі, вже на хресті, коли його прибили, що він молився за кого? За тих, що йому розпинали. Отче, прости їм, бо не знають, що роблять. І ви знаєте що? Не просто, що вони не знають. Він їм і казав, і давав можливість то зрозуміти, але вони не зрозуміли. Бачите, ми маємо враховувати і людську тупість. Так що не судіть їм їх, але дайте їм можливість то зрозуміти, що ти маєш бути корисним для суспільства. Ти маєш бути корисним для свого ближнього. Бо іменно за це Господь Бог на страшнім суді і буде судити людей по цьому. Як він каже? Я був голодний, ти дав мені їсти. Я був спраглий, ти дав мені пити. Я був нагий, ти мене зодягнув. Що він має на увазі? Що ти був корисний для свого ближнього. Бо все, що ви зробили одному з найменших моїх братів, ви зробили мені, каже Христос. Але тут є сама суть тому, що ти був полезний для суспільства. Тому я дуже з великою пошаною ставлюся до любих професій, до любих професій. Чи це буде лікар, чи вчитель, чи художник, хто би ти не був, столяр, маляр, будівельник, без різниці. Бо люба професія, вона служить людям. Але якщо ти ще робиш ту свою роботу добре, Тобі платять зарплату, то питань нема. Але якщо ти робиш свою роботу добре, то ти вже заслужив, ти вже є корисний для суспільства. Тому задумаємось над цим, щоби у своєму житті бути корисним для свого ближнього. Не дуже такимось великим, там, не знати якими там речами. Елементарними, простими. Навіть якщо твоя присутність когось заспокоїть, це є дуже добре. Знаєте, когось маленькі діти нервують, бо то хтось хоче спокою, а діти якраз спокою нема. Але когось діти тішать і заспокоюють. Бо дитина маленька, воно таке файне, цікаве, воно таке інтересне ще таке. І воно дуже багатьох людей тішить. І дитина, йдучи, біжить по дорозі, по місті біжить дитина, там мама колясочку тручає, а дитина собі біжить там помалу. І хтось прохожих дивиться і тішиться. Він щасливий, він дивиться на маленьку дитину. Маленька дитина не робить нічого. Вона просто тішиться життям, але вона робить щасливим іншого. Тому кажу вам, і ви навіть, може, щось таке особливого не робите, але ви робите щасливими тих людей, які навколо вас. Для цього не треба бути якимось волонтером знаменитим або витрачати якусь купу грошей. Ми можемо робити щасливими людей і без особливих якихось затрат. Просто попробуйте то. Попробуйте стати більш корисними. Хто є корисний для суспільства, попробуйте стати більш корисними. Хто почув, що можна робити когось щасливим, робіть щасливими тих, що поруч з вами. Хоча б тим скажіть, що я поруч, не переживай, якщо що, я тут, на місці. Як в нас ще давно жартували, давно ще до війни, ще малий був, пам'ятаю, то наші жартували, що в разі війни Штефан дома, розумієш, там. Так що завжди дайте можливість людині відчути, що ви є поруч, і в будь-який час ви прийдете на допомогу. Може, не так часто, як та людина би хотіла, але вона буде знати, що на вас є надія. Це теж людей дуже спокоїть. Тому будьте Божими дітьми. І кожна служба, кожна молитва, кожна хресна дорога, вона людину приближає до Бога. Тому користайтесь тої можливості, залучайте інших людей Бо той, хто чує Слово Боже, він теж стає щасливіший, бо він має упевнюється в вірі, утверджується в надії і дозріває в любові. Най Бог всіх вас благословить, дай вам Боже здоров'я всім і ангела-хоронителя, ім'я Отця, і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!